Всім привіт! Давно вже не було відео, я казав, знімлю відео, коли вже кролиці будуть родити. Ось, бачите, перекинув поки що сюди всі кролики. Це всі кролички. Тут на мене самі кролички сидять. Я трошки вже побив. Бачите, тут лишилися самі кролиці. Кому треба кролиці, номер нуль шістдесят вісім сімсот тридцять три десять вісімдесят. Дзвоніть, є кролиці, віденські голубі. Ну і от такі сірі з метелика. Отут є два самці, кому треба. Це два самці, бачите? Це самець і оцей самець. Оце самець, але вона менша від них, і вона перелазить. Бачите? Такі самчики. Їм скільки вже скоро два місяці, вже є два місяці. Чорним вже більше, тридцять першого травня. Вони роджені, хто пам'ятає нору. Бачите, такі самці є. Це від метелика. Ось. Так що зараз покажу інших. Ось мій самець. Бачите? Він же такий великий кролик, вже став татом. Зараз покажу малишню, розкажу. Бачите, він такий вже великий самчик. Він змішаний з бельгійським велетнем. Бачите, такий самець великий. Дуже любить, як його тут чихає, бачите. <laughs> Так. Бачите, зараз вам покажу інших кроликів. Тут кроличка в мене родила. Бачите. Замка. І кролик. Я подивився, там одно. Мала вона шестеро, п'ять. Е, шість вилізли. Ну і замерзли. Тільки лишилось одно. Бачите, не буду її тривожити. Треба їй йому їсти. двадцять сьомого е, листопада має родити оця кроличка. Бачите, вона від тої сірої кролички, що я мав. У мене від неї всі є самець, і ця біла кроличка, і ось ця. Бачите, вона має родити. Тут, бачите, я собі таку лишив кроличку. Таку красу. Навесні її вже пущу, вона ще трошки менша від всіх. Ось, пущу такого самого самця знаю. І получиться всі такі. А ось її мама лежить, вона так само восьмого грудня має родити. Бачите, щось вона бентежна, тільки не знаю чого. Ну, отак. Показав кролики в шортс, зніму відео, е, коли вже кролики породять. Дивіться за моїми відео, ставте лайки, підписуйтесь більше, давайте будемо підписуватись на канал. Ми почали нормально підписуватись всі люди і щось перестали підписуватись. Тому підписуйтесь більше і буде більше відео. Всім пока, ставте лайки.